Всім привіт! Сьогодні поділюся рецептом курячої печінки на пательні. Ніжна і соковита печінка не залишить вас байдужими. Якщо вам подобаються прості смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте вподобайками та коментарями. Для початку печінку гарно миємо. У мене шістсот грамів. Цибульку і моркву почистила і нарізаю кубиками. Мені так більше смакує, і морква виглядає в цій страві апетитно. На розігріту пательню наливаю рослинну рафіновану олію, відправляю цибульку і одразу можна додати моркву. І тепер на середньому вогні будемо тушкувати овочі десять-дванадцять хвилин. Сильно не засмажую, люблю, щоб овочі були м'якими і ніжними. Подивіться, цибулька стає прозорою, і коли починає трошки підсмажуватись, можна додавати печінку. Перед цим ріжу навпіл чи на три частини, як кому подобається, так і робіть. Вона готується дуже швидко, тому овочі попередньо обсмажуємо, щоб були м'якенькі. Відправляю печінку на пательню і все перемішую. І на цьому етапі можна посолити, поперчити, всі спеції, що вам подобаються, можна додавати. Я ще додаю один лавровий листочок. Все ретельно перемішала, накриваю кришкою, готую вісім-десять хвилин, вогонь у мене трошки менше середнього. Час приготування залежить від вашої плити і розміра шматочків. Довго не тушкуйте. До десяти хвилин буде достатньо. Тоді печінка буде у власному соку і дуже ніжна. Пройшло вісім хвилин, за цей час я пару разів перемішувала печінку. Якщо у вас є сумнів і ви не впевнені, що печінка готова, можна отак взяти на ложку, розрізати і подивитися. У мене вісім хвилин було достатньо. Печінка дуже гарно приготувалася, я її вимикаю і люблю додавати двадцять-тридцять грамів вершкового масла. Мені так більш смакує.
А ви, якщо є бажання, можете спробувати без нього. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. Тепер забираю лавровий листочок, накриваю кришкою. Через одну-дві хвилини перемішую і можна куштувати. Печінка куряча смакує до багатьох гарнірів. Наприклад, як тут з тушкованою капустою. До речі, рецепт тушкованої капусти теж простий і класний. Смакує як окрема страва і смачна начинка для вареників. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити рецепт. І, як завжди, всім смачного!